Всім привіт! Мене звати Ганна, з вами канал Село на Полтавщині. І сьогодні ми з вами поговоримо про будинки. Якісь будинки продаються, якісь будинки вже куплені, вже живуть там люди, а якісь будинки ще доля їхня невідома. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання і будемо продовжувати. Сьогодні ми зранку виїжджаємо по гарбузи, по половинки нам сусіди віддали для господарства, для їжі корівкам нашим. І трошки хочу по ходу діла зняти вам декілька будинків, щоб ви подивилися, зрозуміли, подумали, можливо, якийсь висновок для себе зробили, можливо, якимось будинком зацікавились. Один з цих будинків, я розповім далі, вже куплений. Уже живуть там люди, благополучно, все в них добре, роблять ремонт, сажають огород і все добре. Інші будинки технічно вони продаються, але є там деякі моменти. Хочу сказати, що всі ці моменти вони вирішуються за допомогою мозгів, ног, машини, ну і, звісно, коштів. Щоб вирішити будь-яке питання, потрібно трошки поворушитися. Але немає питань, які не можна вирішити. Я вважаю, що можна вирішити все. Тому поїхали. Спочатку попрацюємо, а потім погуляємо. Блядь, він тут. Отак, помощник. Неси, неси в машину кидай. Іди неси в машину. Ки, пижа кидай. От, молодець. Іди ще неси. Іди ще неси. Ось є такий будинок. Теоретично він продається. Ціну ми ще не дізнавалися, але коли людей розпитували, то нам сказали, що хазяїни живуть в Біликах. Досить такий класний тут будинок, але ж знову вже все позаростало.
Такий світло відключене. Отакий веранда. Це такі тут два сарайчика. Але ж прапор України висить. Ще вон там сарайчики. Криниця. Е, ну, дорога тут натоптана, хтось сюди приїжджає, доглядає за цим будинком. Будемо далі дізнаватися про господарів. Прапор висить. Про господарів, як їх знайти. Ще сарайчики. Там он погрібник, я так розумію. Отакий будиночок. Говорили мені, що цей будинок, але ж бачимо, да, димаря нема, значить піч там теж розібрана. Або вже самі власники розбирають, або вже добрі сусіди. Отакий. Ну, раз димаря нема, то значить піч вже розібрана. Отакий. В принципі, тут є земля, там садочок молодий, будинок продається. Ну, в теорії він продається, звісно. Будемо шукати власників, будемо вирішувати питання, як його можна придбати. Ну, як мінімум, щоб... Ну, тут класне місце, он трансформатор стоїть. Тут, да? Закрито, не буду відкривати. Отакий будиночок. В принципі, в досить непоганому стані. Зараз буду вилазити звідси. А знаєте, що саме мені найбільше подобається саме в цьому будинку? Так, літня кухня.
Саме більше мені подобається в цьому будинку, що ось <laughs> через дорогу тут уже постійне місце проживання, уже рідний дім. Так що далеко ходити не треба. Отак. Ну і ось цей будинок. Теж сусідів, сусідів нема. Отам найближчі сусіди, поля. А там вдалині он вже на горі цивілізація, скажімо так. Ну і сусіди тут хороші. Ось приїхали ще до одного будинку. Тут нас пустять всередину. Подивимось, що тут є. Ходімо всі разом. Цей будинок уже купили минулого року. Уже обживаються, вже тут пасіка, вже тут пчолки, бджілки трудяться. Є ось огород. Це така літня кухня. Така будинок пасічника. Виноградник. Дуже класний виноград. Винний, роблять з нього вино. Отак. Ну і є газ, є скважина, є світло. Пішли в будинок. Ну і така верандочка. Теж живуть недавно. Понятно, що буде робитись ремонт тут. Такий коридорчик. Тут у нас кладова, є горище. Пішли далі.
Така кімнатка. Груба, груба з газом, але можна витягувати автоматику і топити дровами. Досить світлий будинок, багато вікон. Трошки тут ось проблеми з балкою, але я думаю, що все тут вирішиться. Поли класнючі. Отака ще одна кімната. Бачите, я вам говорила в прошлому відео, що в таких куточках вішали ікони. Іконостас куточку на схід сонця. Отак, такий. І ще одна кімната. Теж тут он уже трошки підмазують. Я тут, синок. Віконечко. Он прийшов син, контрольор. Пол, ну, класний, пол класний. Е, щоб ви розуміли, будинок п'ятдесят дев'ятого року збудований. Е, придбали, пішли, Дімусь. Ні, не трогай, пішли. Е, є гараж, є ще такий сарай, чоловік он кукурузу грузе, ще сарайчик.
Під, під сіно. Так.
Тут такий сарайчик. І отака земельна ділянка. Тут садочок буде молодий і огород. Огород. Значить, придбали цей будинок за сорок тисяч гривень. З документами тут повний порядок. Все переоформили. Ну, за документи теж десь заплатили в районі п'ятнадцяти тисяч. Плюс до цього будинку ще є сінокос. Там плюс-мінус шістдесят п'ять чи сімдесят сотих. Ну і з приводу сусідів. Ось старі сарайчики, а ось сусіди, які благополучно спалили будинок. Підпалили сміття і тут от ледь-ледь не згоріло.
Я вас не, не знімаю. Отакий сарайчик, який будуть розбирати, він уже непригодний для... Ну, не можна тут нічого тримати. Ну, будинок старий. Сараї старі, ще мазані, бачите. Ще тут ще одна така діляночка. Огород. Вже от перекопують. Ну і, в принципі, розумієте, так, по цінам, які бувають варіанти. десять тисяч доларів і сорок тисяч гривень. Так що ціни різні, хазяїни різні. Ну і виноград дуже класний. Ну і будинки різні. Так що якось так. Говорила, будинок збудований п'ятдесят дев'ятого року. О, така хатинка. Мені здається, це ну, просто чудовий варіант. Ну і як завжди, нас в цьому сезоні всі пригощають кавунами. Ну, не так нас, як малого. Домашні кавунчики.
Добре.
Добре. Будеш їсти?
М, м, м.
Ану.
Ключів немає.
<laughs> Нема ключів.
<laughs> Нема ключів. Як ти замічаєш, де я там ключі тримаю? Бачиш? Немає.
На ось тобі без цього.
Це
Без кісточок, на. А що ж ти прям зі шкурою?
Добрий.
що зробити?
Дім. Добрий кавун. Ну, і ось вам по путі ще один такий будинок, який закинули, продавати не схотіли. Криниця є, бо сказали, дешево напродамо, а дорого ніхто його не купить. Отакий, отакий будиночок. Є горище було.
Фотографії ще висять чиїсь. Ну, скажімо так, груба ще ціла навіть, да? Ще не розібрали. Доску тільки вкрали верхушку. Так що теж отакий будиночок, який завдяки кроликів держали, видно, який завдяки хазяїнам залишиться пусткою. Отак. Але цей будиночок, отам через дорогу, той будинок, що ми плануємо он придбати, то, можливо, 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 підемо ми вже й в цю сторону. Якщо домовимось, звісно, по ціні. Ділянка хороша. Багато землі. Все воно заросло, звичайно, треба чистити, але ж ділянка класна. Поїхали додому. Будемо розмовляти з вами.
Ось такі будинки. Три будинки, три різні долі. В когось життя відродилося, в когось ще, можливо, відродиться, ну, а в когось вже, мабуть, і не відродиться. Що хочу сказати. Не треба мені говорити, що не можна знайти хорошу хату. Смотря скільки ви хочете за неї віддати, скільки ви можете за неї віддати. Купити будинок в селі набагато проще, тому що навіть якщо на нього немає документів, в будь-якому випадку земельна ділянка під забудову видавалася сільською радою чи селищною радою, і хоч якийсь запис по господарській книзі є. Тому було б бажання все це восстановити і зробити можливо. Просто це час і так це гроші. Безкоштовно ніхто вам нічого, ну, не зробить, якщо ви не можете підняти свою, вибачте, п'яту точку і щось почухати, щоб краще жити, то ні я, ні хтось інший робити цього за вас не буде. Друге, є будинки справді з завищеними цінами, і власники яких хочуть заробити, тим більше зараз, тим більше на переселенцях. Але в кінці кінців такі будинки стоять пусткою, стоять занедбані, заростають бур'янами. І в кінці то кінців, наприклад, там будинок за п'ять, за десять тисяч доларів люди пошукають, пошукають та куплять в кращому стані. Так? Але ж дивіться, купуються будинки, продаються будинки. Звісно, треба шукати, звісно, треба поворушитися, поїздити, походити, попитати. Дуже багато пустих будинків, для цього теж потрібен час, щоб знайти якихось власників, чи якихось родичів, чи поспілкуватися з тою ж сільською радою. Але що хочу вам сказати, сільські ради не знають, е, ніхто їм не докладає, якщо купується чи продається будинок. Е, якщо там хтось входить в спадщину чи померли власники, сільська рада за це не відповідає. Сільська рада зачасту не знає, їм треба тикати пальчиком, ось адреса, ось будинок, там чи нема адреси, чи що це, все треба робити самим. Е, ну, не буде слідкувати там сільська рада за якимсь конкретно будинком. Але ж все-таки хто хоче, той знаходить, той шукає. Ми, наприклад, ходили, шукаємо ці будинки, ми ходимо по сусідам, ми розпитуємо, де, де найбільше збираються всіх е, е, людей, де найбільше є інформації, де яка інформація крутиться. Це де? Це магазин. Тобто ви заїжджаєте в будь-яке отаке невелике село, йдете до магазину і питаєте, чи є, а хто вмер, а де пуста хата, і вам все там розповідають. Хто власники, хто син, хто брат, хто внук, хто, хто помер, хто женився, хто одружився.
Е, Для цього треба походити, побігати, пошукати. Такі хати є. Е, ну, ми ж їх якось знаходимо, і не тільки в нашому селі, досить таких багато е, хат. Е, Наступне відео, якщо трошки спаде жара, в нас є три закинуті села, де не було нікого взагалі, були пусті хати, які заросли, але зараз там уже фермерське господарство, тракторна бригада, будинки заселились працівниками, тому я хочу поїхати зняти вам про це відео, про ці села, які помирають. Все ж таки, знаєте, є у них майбутнє, коли прийде отакий хороший господар і відновить ці всі села, і вони будуть процвітати. Але це буде трошки пізніше, коли спаде жара, бо їхати далеченько, і ви бачите, що ми їздимо з дитиною, то нам трошки незручно в жару їздити. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. До нових зустрічей. Всім бажаю тихого, мирного неба і гарного дня.